Взірець співпраці з партнерами в питаннях відбудови, досвід якого прагнуть масштабувати на всю країну. Чернігів працює над своєю ефективністю в екосистемі DREAM, на сьогодні основній цифровій платформі для ініціювання та реалізації проєктів відновлення і розвитку, з представниками якої 4 квітня в муніципалітеті відбулася робоча зустріч. Впродовж останніх місяців місто активно її наповнювало проєктами, на які можуть бути залучені кошти держави чи міжнародних партнерів, або які вже реалізуються за їх підтримки. Адже DREAM – це також про підзвітність та прозорість, важливі для донорів. І нині фахівці проєктного офісу тут, аби допомогти громаді покращити цю роботу.
Для Чернігова співпраця з DREAM і з всіма нашими партнерами, які допомагають відбудові міста, це надзвичайно важливо, тому що якщо ми згадаємо місто Чернігів в квітні 2022 року і порівняємо з тим, що зараз, це два абсолютно різні міста. Дякую, що Чернігів обраний одним із пілотних проєктів для удосконалення цієї роботи, для активізації цієї роботи. Якщо буде можливість і ця робота принесе реальні кошти або інвесторів, або міжнародних партнерів, або державного бюджету, і ми зможемо реалізувати хоча б частину цих проєктів, зрозуміло, що для міста це буде суттєва підтримка.
До цього пілотного проєкту Чернігів був внесений з ініціативи GIZ, за їх визначенням, як один із лідерів із міжнародного співробітництва. На зустрічі місто презентувало свої напрацювання, а це 76 внесених проєктів у сферах водопостачання та водовідведення, теплогенерації, електротранспорту, освіти, медицини, капітального будівництва тощо. Представники ж ДРІМу дали рекомендації, як зробити ці проєкти і сам профіль громади більш якісними і привабливими для партнерів та інвесторів, щоби вони захотіли вкладати сюди свої кошти.
Наше з вами щастя і темп залучення коштів в наших з вами руках. Чим краще, чим швидше, чим якісніше ми це з вами зробимо, тим швидше можна буде презентувати в тому числі проекти Чернігова і на міжнародних заходах. На меті у нас зробити з Черніговом ось такий взірець або такий кейс, як приклад для масштабування вашого досвіду на інші громади, щоб показати, наскільки можна ефективно, швидко і максимально якісно, завівши проекти в екосистему DREAM, залучати увагу потенційних донорів, потенційних інвесторів, кредиторів, інший будь-який формат міжнародної фінансової допомоги саме для проєктів відновлення, а також для проєктів розвитку.
Для Чернігова, як міста, що зазнало серйозних руйнувань, зовнішня підтримка залишається вкрай важливою. Адже це можливість реалізувати проєкти, на які у міському бюджеті в найближчій перспективі не буде ресурсу, йшлося на зустрічі. У 2022-2023 на відновлення критичної соціальної та житлової інфраструктури громада вже спрямувала більше мільярда гривень власних коштів і залучила допомоги орієнтовно на 750 мільйонів гривень. Нині на фінансові спроможності, окрім викликів прикордонного регіону, впливає також вилучення військового ПДФО і при цьому потреби в підтримці сил оборони, які лише збільшуються.
При тому, що у нас забрали 800 мільйонів в цьому році, ми в минулому близько 300 направили на підтримку ЗСУ, і в цьому році плануємо ще десь таку саму цифру, але якщо додати 800 мільйонів, які на ці потреби вже направлені, це понад мільярд з бюджету громади Чернігова, який знаходиться в важкій економічній ситуації, і з потребами на відбудову. У нас є багато великих проєктів інфраструктурних, які ми або в ході, або навіть не починали. Тому співпраця з платформою DREAM для нас є актуальною і важливою в зв'язку з тим, що це можливість залучати кошти або держави, або міжнародних партнерів на відновлення міста і частково розвиток по тим проєктам, на яких у нас немає своїх грошей. І, очевидно, немає в цьому році і не буде в наступному.
Загалом в екосистемі DREAM представлені вже більше тисячі громад і понад 3000 їхніх проєктів. Цьогоріч платформа має стати обов'язковою до використання для всіх ініціаторів інфраструктурних проєктів.